Топ п'ять запитань, які варто задати партнеру від психолога. Я сімейний психолог з досвідом понад двадцять років. І всі ми добре знаємо, що розмова – це ключ до здорових стосунків. Тому я підготувала для вас п'ять простеньких питань, щоб краще зрозуміти свого партнера. І так, перше питання. Тобі не кажеться, що ти трохи ахуєл? Це питання допомагає встановити межі та для профілактики самооцінки. Друге питання. Це тобі мама так посоветувала? Це питання робить ваші розмови більш сімейними. Третє питання. А ти взагалі мені хто, б***? Така легенька вправа для перевірки ролей у стосунках. Четверте питання. Ти реально не бачиш, що ти не правий, чи ти прикалуєшся? Це питання розвиває рефлексію, довіру та класно продовжує діалог. А якщо вам не подобаються мої питання, то Memo Games спеціально для вас створили ігри, де в коробці по сто п'ятдесят питань на різні категорії. Там питання трошечки відрізняються від моїх, ось, наприклад. Ці ігри є в різних форматах, для пар, для пар вісімнадцять плюс, для друзів та сім'ї. Зараз у Memo Games діє акція до Великодня, купуйте дві гри і третя вам йде у подарунок.